Шарм-ель-Шейх – це не лише готелі, море та рибки. Ось топ-5 місць, які варто побачити, щоб закохатись в цей курорт по-новому. Національний парк Рас Мохаммед – це унікальний заповідник із прозорими лагунами, кораловими рифами та неймовірним підводним світом. Ідеальне місце для снорклінгу та дайвінгу. Гора Мойсей та монастир Святої Катерини – святе місце, куди щороку піднімаються тисячі паломників. Сходження на вершину – це незабутній схід сонця, а монастир внизу – один із найстаріших у світі. Старе місто – атмосферне місце з традиційним східним базаром, сувенірами, кальянами та місцевими делікатесами. Увечері особлива магія кольорів, ароматів і вогнів. Кольоровий каньйон – це природна пам'ятка в Синайській пустелі, вузький каньйон із барвистими скелями, фантастичні пейзажі для прогулянок і фото. Сафарі в пустелі на квадроциклах або джипах – екстремальна розвага з вітром у волоссі, захопливими видами дюн та знайомством із культурою бедуїнів. Ідеально для пригод. Ці місця варті вашої уваги, не загубіть.